Спорт одяг. Перший плюс другий сорт. 900 гривень за 10 кг. Просто неймовірна ціна. Погляньте, які тут шикарні у нас будуть штанішечки на резиниці, гарні йдуть на манжетику донизу. Взагалі супер. Наступні у нас будуть ось такі штанішки, йдуть вони з карманчиками на замочку, йдуть внизу на манжетиках. Наступні, погляньте, які будуть шикарні у нас лосінки, йде висока талія. Донизу вони йдуть кльошиком. Далі у нас буде ось така йде зіпочка фіолетова з малюночками на руках. Наступною буде ось такий батничок. Далі ось такі штанішечки. Це щось косить під Adidas, але тут тільки дві полосочки, донизу тут вони прямого крою. Наступне у нас буде ось такий батничок іти. Позаду у нас буде мати ось такий малюночок, 14. Наступне. Так, це ось такі. Тут вони з резиночкою, будуть як вони брички, або як хтось низенький, будуть штанішками. Наступне буде ось такі штанішки. Позаду мають ось надпис на манжетиках. Наступненький буде, вау, погляньте, які шикарні біжеві штанішки. Мають ось такі малюночки на ніжках, мають на манжетиках. Далі ось такий худак. Зіпочка, точніше. Позаду тут вони з таким малюночком. Далі у нас будуть йти ще одні штанішечки. Ось такенькі. На манжетиках. Наступне у нас буде йти ось такий батнічок. Позаду йде ось такий прямесенький, гарний великий розмір. У нас буде елічка, ікселічка. Наступний у нас буде ось така укорочена емочка. А може потягнеться й до елічки. І для того, щоб забрати наскільки крутезний лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.